Просто, чесно кажучи, хотіла вже сказати про це країні, що відбувається з тарифами, але все очікувала, що може все-таки якийсь здоровий глузд у Петра Олексійовича і у Гройсмана, який виконує, в принципі, його вказівки, прокинеться. От знаєте, ми сперечалися рік. Я і Яценюк, ми сперечалися, чи вистачає українського газу для забезпечення повністю всіх потреб людей на побутове споживання газу і на опалення. Да? І пам'ятаєте, скільки було дискусій, коли прем'єр-міністр говорив, та ні, не вистачає, от ми написали, що нам потрібно там 24 мільярди, а от у нас немає стільки газу. От зараз закінчився 2015 рік. Пам'ятаєте, мене обвинувачували в популізмі, ще в якихось таких недобрих речах. От закінчився 2015 рік. І тепер ми можемо не сперечатися, як спланований баланс газу, а ми можемо просто подивитися цифри. Так от цифри, дивіться, не 22 і не 25 мільярдів населення витратило на всі свої потреби. А от є вже бухгалтерська точна цифра – 17,1 мільярда кубічних метрів. Якщо ви згадаєте, я давала прогнозну цифру 17 мільярдів. Населення буде споживати в 2015 році. Цифра підтвердилася практично до десятих. А тепер скільки видобула Україна свого власного природнього газу? 19 мільярдів 920 мільйонів, тобто практично 20 мільярдів. Це та цифра, яку давала наша команда. Тобто ще 3 мільярда залишається того, який можна продати безпосередньо промисловості. Але закрити газ для населення можна повністю українським газом. Сьогодні про це говорить вже статистика, а не прогнози. І тому, коли хтось мене обвинувачував в популізмі і непрофесіоналізмі, я хотіла би, щоб зараз вибачилися, тому що вже є цифри, факти. А тепер саме цікаве. Яке рішення прийняв Гройсман? Гройсман прийняв рішення навіть те, яке не умудрився прийняти Яценюк. Гройсман прийняв рішення, що український газ українського видобутку треба довести до ціни світового рівня. Ну, абсурд просто очевидний, тому що за якраз бухгалтерською звітністю за 2015 рік український газ коштує на сьогоднішній день 1590 гривень. Це з податками.
Це собівартість.
Ні, ні, це вже ціна з податками, з рентою, з усім на світі.
Ні, це вже з податками.
А собівартість, знаєте, яка? 340,5 гривень. Це вже по бухгалтерській звітності. А з податками, з усім іншим 1590. Що робить пан Гройсман? Він бере зараз, проводить закрите засідання уряду і пропонує, а вірніше навіть дає наказ, взяти оту соціальну норму газу, пам'ятаєте, говорили, що люди, які споживають до 200 кубічних метрів на місяць, платили 3600, да? Значить, він зараз для цих найменш забезпечених людей, він сказав, що треба підняти на 35% ціну, но саме страшне – це той газ, який йшов на опалення. Ви пам'ятаєте, що люди вже не могли за опалення платити, це вже край був.
Так от, Гройсман примудрився зараз підняти в 2,5 рази ціни на газ на опалення. На що він розраховує, цей молодий і р'яний прем'єр-міністр? Він розраховує на те, що зараз закінчився опалювальний період, він зараз вже хоче дати доручення підняти ціну до 4357, а була для опалення 1770.
Ну, Юлія Володимирівна, тобто не підняти все ж таки, напевно, а просто дотримуватися того курсу, який був обраний Яценюком, чи ще підняти?
Та ні, підняти, в тому ж справа, що підняти. Який же ж курс Яценюка, коли треба підняти? От він піднімає в 2,5 рази, хоче підняти. Ми зараз очікуємо рішення. Але я хочу попередити пана Гройсмана, що якщо таке рішення їм буде прийнято, то наша команда буде ініціювати питання достатньо жорсткі по відношенню до нього і до його уряду. І ми будемо показувати всю корупцію, яку роблять сьогодні на українському вже природньому газі. Скажіть, будь ласка, якщо і так український газ окупний, якщо по статистиці вже бухгалтерські документи доводять, що українського газу вистачає, можна комусь пояснити, чому в 2,5 рази треба піднімати газ для теплокомуненерго? Зараз вже неплатежі людей досягли апогею. Розумієте? Всі облгази, які належать сьогодні приватним, в тому числі клановим утворенням, вони вже дали документи, що люди не здатні платити навіть ту ціну, яка була. Скільки можна знущатися вже з українців, скільки можна вже приймати рішення, які є просто спрямовані на знищення української нації. І тільки заради корупції, тому що НАК «Нафтогаз» продовжує залишатися найбільшою корупційною годівницею. Якщо це не так, хай негайно починають депутатську перевірку. Я з задоволенням очолю цю комісію по перевірці НАК «Нафтогазу». Я знаю там кожен документ, я знаю кожну гривню. В свій час, будучи прем'єр-міністром, я вже один раз і віце-прем'єр-міністром, до речі, в 2000 році, вивернула їх шлунок і показала, що вони їдять. Вони практично їдять країну.
Ви гадаєте, що МВФ тут взагалі ні до чого? Тобто, коли прем'єр наводить все ж таки, що МВФ вимагає це...
Дорогі друзі, я хочу сказати, що всіми елементами співпраці з МВФ просто спекулюють. Що таке Міжнародний валютний фонд? Міжнародний валютний фонд очікує від уряду збалансування бюджету. Яким чином вони будуть збалансовувати бюджет? Це якраз мудрість і компетенція уряду. І якщо сьогодні залишають нульовий майже 5% податок на дивіденди, а вводять 17% податок на пенсії, це рішення уряду, чим збалансовувати бюджет, розумієте?
А чому вони не вводять податок на дивіденди? Тому що вони всі годуються від дивідендів. І поки ми не приберемо і від влади тих людей, які годуються від дивідендів, які займаються бізнесом, вони ніколи інтереси пенсіонерів не поставлять вище своїх власних бізнес-інтересів. Вот в чому проблематика. І вони сьогодні збалансовують не закриттям офшорів. Їм треба було би прийняти ці законопроекти і розробити ще 2 роки тому. І прийняти ці законопроекти, і на стіл АМФ покласти на 68 мільярдів більше доходів бюджету. І тоді би у АМФ не виникало би питання вводити податок на пенсії або підвищувати тарифи як податок. Ви ж розумієте, що тарифи зараз – це не як ринкова ціна на газ. Ринкова ціна на газ достатньо 1590 гривень. Це ринкова ціна на український газ. Саме по такій ціні Укргазвидобування продає цей газ НАК «Нафтогазу». І вони мають мільярдні прибутки по звіту 2015 року. Уявіть собі. І тому вони не ринково-окупний тариф ставлять на газ, а вони через газ забирають у вас податок в 2, в 3, в 5 разів більше, ніж реальна ринкова вартість газу. Розумієте? Тому що вони не хочуть закривати свою тіньову сферу. І коли АМФ би побачив інше збалансування бюджету, так як я в свій час робила як прем'єр-міністр, я ж не доторкнулась ні до тарифів, ні до пенсій, ні до виплати дітям на народження дитини. Ви пам'ятаєте, що я вводила платіж на народження дитини першої, другої, третьої, а потім ми підвищували ці виплати на народження. А зараз це забирають у людей, у чорнобильців, у афганців. І навіть, подумайте, у дітей-сиріт забрали безкоштовний проїзд в транспорті. Ну де ще треба забрати? І де та совість? І де це великодержавне хамство корупціонерів, які у дітей-сиріт забирають пільгу на проїзд, а собі зберігають офшори, в тому числі руками таких фахівців в лапках, як Южаніна. Дорогі друзі, я просто хочу вам сказати, що ця хвороба для цих кланових керівників держави невиліковна. Або ми прибираємо цих людей від влади, або країна буде і далі здавати кров останню на їх корупційні оборудки і на їх тіньову сферу.